Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись питання полонені. Що заважає повернути полонених в Україну? З російського полону визволити. Ой, готували обміни. Мали відбутися діти, також дітей мали повернути. Але обманули, зупинили. Зараз дуже важко все закрити. Немає можливості. Заперечую повністю. Це все заперечую. Заперечую. Заперечую весь негатив. Всю агресію, весь негатив, що заважає повернути наших людей із російського полону. Одвертаю весь негатив. Скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає визволити наших людей, військових і цивільних із російського полону? Оце їхня агресія тільки. Дурять, дуже обманюють. Все, що про що домовлялись, зараз зруйнували. Це я заперечую, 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 заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги <clears throat> на повернення наших людей з російського полону, і дітей, і цивільних, і військових, усіх абсолютно повертають, обмінюють. Буде так, буде так, буде так. Йде боротьба, не хочуть віддавати, їм дали наказ чекати. Хочуть суди якісь влаштувати. Так, вони будуть суд робити, суд рашисти. Заперечую, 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 заперечую весь негатив.
Всі плани ворожі руйную. Більше не можуть рашисти втручатися в життя наших полонених, судити їх не можуть. Буде так. Всі плани ворожі руйную, буде так. Заперечую повністю весь негатив, одвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи <clears throat> на визволення. Перекриваю <clears throat> наших людей з російського полону, обмінюють дуже швидко. Усіх на усіх. Буде так, буде так, буде так. Знімаю повністю всі ворожу агресію, плани агресивні щодо полонених змінюю. Більше не можуть рашисти тримати наших людей. Обмінюють усіх на усіх. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити весь негатив, забрати всі перешкоди із доріг на визволення в наших полонених. Більше немає жодної перешкоди, яка б заважала їм повернутися. Більше не можуть рашисти тримати наших військових у полоні. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги на повернення в Україну. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Так їх мають повернути. Все одно, щоб вони не вигадували, все одміняється повністю. Є тільки один шлях — повертати. Буде так. Дякую за увагу.